Слава Ісусу Христу, дорога громадо! Появилася в нас стіна пам'яті, пам'яті наших героїв, наших воїнів, які загинули за нашу землю, за нашу державу, за нас із вами, дорогенькі. Це цвіт нації, це молоді хлопці, мабуть, 54 найстаршому. А це молоді 20, 25, 30, 40 років. Я хотів би звернути увагу, запропонувати громаді, людям, щоб прийшли і пом'янули, згадали наших воїнів, які віддали своє життя за нашу землю, за нашу Краснопільщину, за нашу Сумщину і за всю Україну, дорогенькі.